Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. Сили оборони уразили нафтооб'єкти У Р Ф та літаки в окупованому Криму. Командир військової частини у Рівному змушував підлеглих будувати йому будинок. Втратив свідомість за кермом на Кам'янеччині, загинув водій. Далі про це та інше в деталях. Сили оборони уразили два нафтооб'єкти в Р Ф та літаки в окупованому Криму. Про це повідомили у Генштабі. В ніч на двадцять третє вересня уражено лінійну виробничу диспетчерську станцію на Брянщині. Підтверджено також влучання у насосно-компресорну станцію із подальшим займанням в районі об'єкта. Також підтверджено і повторне ураження лінійно-виробничої диспетчерської станції «Самара» у Самарській області. Окрім того, підтверджено влучання по двох літаках на військовому аеродромі Кача в окупованому Криму. Латвія відновить болота, які можуть слугувати природними бар'єрами на кордоні з Росією та Білоруссю, повідомило Міноборони країни. У відомстві зазначають, що національні збройні сили підтримують відродження історичних місць видобутку торфу на східному кордоні. Їх відновлення може стати суттєвим внеском у зміцнення обороноздатності країни, виконуючи функції природних перешкод на східному кордоні Латвії. Також особливо важливо зосередити увагу на тих місцях видобутку торфу, де відновлення боліт може безпосередньо сприяти будівництву Балтійської лінії оборони на східному кордоні. Командир військової частини у Рівному змушував підлеглих будувати йому будинок. За даними слідства, понад півтора року командир залучав трьох військових, двох водіїв і електрика до будівництва власного помешкання на Львівщині. А натомість у документах зазначав, що ті нібито перебувають у частині та виконують бойові завдання. За це військові, окрім грошового забезпечення, отримували й додаткові виплати та нагороджувалися грамотами. Внаслідок цього із держбюджету незаконно виплачено понад один мільйон триста тисяч гривень. Командиру загрожує покарання у вигляді до дванадцяти років позбавлення волі. На Кам'янеччині сталася смертельна Д Т П. У поліції області повідомили деталі. Вчора зранку на автодорозі сполученням Житомир-Чернівці поблизу міста Дунаївці п'ятдесятидев'ятирічний хмельничанин, керуючи автомобілем «Пассат бі вісім», через погане самопочуття втратив свідомість та з'їхав у кювет, де зіткнувся з деревом. Внаслідок аварії водій загинув на місці події. За даним фактом відкрили кримінальне провадження. Слідство триває.
двадцятидворічний житель Хмельниччини постане перед судом за серію шахрайських схем. Його протиправну діяльність задокументували правоохоронці Рівненщини. У поліції, зокрема, ознайомили із деталями слідства. З квітня по вересень минулого року молодик у месенджері підшуковував, так би мовити, клієнтів і пропонував їм легкий заробіток. Під виглядом тестування банківського додатку він отримував доступ до онлайн-банкінгу потерпілих та оформлював кредити від їхнього імені. Гроші, які надходили на рахунок, зловмисник переводив собі та витрачав на власні потреби. У такий спосіб хлопчина ошукав шістнадцятеро людей, зокрема одинадцять мешканців Рівненщини, на загальну суму сто двадцять п'ять тисяч гривень. Наразі обвинувачений перебуває в слідчому ізоляторі Києва. За інші злочини справа вже передана до суду, за скоєне йому загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. Хмельничан та гостей міста запрошують на ярмарок обжинки, який відбудеться із нагоди Дня міста. У суботу, двадцять сьомого вересня, з восьмої до шістнадцятої години по вулиці Прибузькій можна буде придбати овочі, фрукти, випічку, м'ясні, молочні вироби, а також олію, квіти, крафтові вироби, різноманітні вироби ручної роботи, саджанці, живу рибу, свійську птицю. Також анонсують у міській раді, що можна буде відвідати фудкорти, взяти участь у майстер-класах із вирощування розсади, мікрозелені, обробки насіння та тематичних майстер-класах для діток. Дякуємо нашим захисникам, що є змога в тилу організовувати та відвідувати подібні заходи. Разом із тим закликаю підтримувати українське військо донатами на важливі потреби, які допомагають протистояти ворогу та наближати нашу перемогу. Слава нашим силам оборони!